Україна колядує, як співає одна наша підписниця, яка навіть час від часу коментує нам відео, <laughs> що цікаво, навіть ті, де не вона співає. Ми в центрі прогуляємось, зайдемо на площу Ринок, подивимось на передноворічну атмосферу святкову у Львові. Заодно і після новорічну. Це залежить від того, коли ви будете дивитися це відео. Данило, король. Дивіться, в центрі нарешті, нарешті багато людей. Нарешті в центрі буде на що подивитися. Вже тут продаж глінтвейна стартує. Ціна стандартні сто гривень. Та, така ціна глінтвейна цього року у Львові. В середньому сто гривень. Ми вулицею Галицькою. На цей раз заходимо в центр міста. Ще не темно, але вже гарно. Вимкнулися вогники. Ангела ще не вімкнули. Поки що тільки магазини включили свою святкову ілюмінацію. А, і дуже багато людей кудись поспішає. Ви ж знаєте, у нас на свята прийнято кудись поспішати. Тут теж жвава торгівля. Кульки традиційно. Глінтвейн. А що стара єврейська? Стара єврейська освітлена, але не дуже заповнена. Та, знов чути на вулицях російську мову. Це означає, що все добре. Кияни і харків'яни приїхали до Львова на Новий год. І площа Ринок.
Ратуша. Так задивився на ратушу, що ледь не допустив зіткнення. Ну, як на теперішній час це справді називається вже багато людей. Десь чути звук вертепу. Підемо на звук, знайдемо. От різдвяний оркестр виступає. А, тут дивіться, яка фотозона, то що я хотів показати. А, вона на той бік, я думав, зорі на той бік. Вона і на той бік тільки. Зірочки тільки на цей бік можна подивитися. Йдемо, послухаємо оркестр краще. Вже увімкнули підсвіточку. Та, це той наш знайомий дитячий різдвяний оркестр. Зараз ми підійдемо. Вам вже чути, а зараз буде ще й видно. Вони виступають час від часу в різних локаціях. Вони є в нас на відео минулорічних, навіть дворічної давнини.
Там багато всього є, вибери собі.
Цікаво, чи буде грати, як відпочинок, чи вже, чи вже вони сьогодні не планують грати. Я маю на увазі всі локації, зараз подивимось.
Бо він говорить за машину.
А бік вулиця Краківська. А оркестр тут знаходиться. А, вони зараз пару кроків пройдуть, ще будуть грати. Зараз ми вернемось в центр, подивимося. Йдемо ще раз подивимося фотозони. І глянемо заодно, де, де зупиниться грати оркестр на цей раз.
А де ви хочете?
Я ліпше знаю, чим ми. Ну.